Дорогі друзі, я е, хотіла би повідомити вам, е, чим сьогодні завершилася прес-конференція е, заступника генерального прокурора пана Кузьміна, який оголосив, що проти мене порушена кримінальна справа е, за якісь мої не такі дії під час підписання газової угоди. Я приїхала в Генеральну прокуратуру для того, щоб отримати постанову про порушення кримінальної справи. Я насправді розраховувала почитати, які чергові абсурди вони там написали. Зрозуміло, що після того, як провалилася перша справа про якісь хабарі Верховному суду, був великий піар, а зараз вже всі про це замовчали і забули. Потім, ви пам'ятаєте, була справа по кіотським грошам, що я їх якби то витратила незаконно на пенсії. Знову пошуміли, і справа ця заглохла, розвалилася повністю. Потім голосно, з пред'явленням автомобілів, які я поставила сільській медицині, порушували кримінальну справу про те, що я це незаконно зробила. Розібралися, кримінальної справи нема на чому базувати, все це знову заглохло і вже ніхто й не згадує. Зараз їм потрібно підкидати в піар-машину нові гучні гасла, нові гучні кримінальні справи. Але все ж таки я, як законослухняна громадянка, приїхала отримати постанову про порушення нової кримінальної справи. Коли я приїхала, слідчі взагалі сказали, що вони ні про що не знають, що вони не інформовані і вони не можуть дати мені ніяких пояснень. Потім довго дзвонили, розібралися і їм сказали, що постанову з часом привезуть. Мені сказали годину почекати. Я годину почекала. Ніхто ніяких постанов про порушення кримінальної справи не привіз. Сказали, що треба ще трошки почекати, і мені привезуть таки цю постанову, щоб я з нею ознайомилася і щоб я її почитала. Але потім згодом, коли я просиділа певний час в Генеральній прокуратурі, подзвонив легендарний Нечвоглод, це слідчий, таке прізвище у нього, і повідомив, що постанови про порушення кримінальної справи немає. Її просто не встигли сфальшувати під кожну прес-конференцію. І мені сказали, що я можу їхати додому, тому що вони не готові мені пред'являти постанову про порушення кримінальної справи. Я думаю, що на цьому факті ви дуже добре бачите, що все це фальшується, все це є пустим піаром, що все це робиться не в прокуратурі, а в кабінеті Януковича, що все це під чергові політичні події.
Я єдине побоююсь, що таким поспіхом сьогодні оголошували про нову кримінальну справу по газовим угодам, для того, щоб завтра під прикриттям як би то неправильно підписаних газових угод продовжувати здавати українські національні інтереси, в тому числі закривати шлях в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Я думаю, що коли вони найближчим часом будуть оголошувати, що Україна входить в Митний союз, вони будуть говорити, що це знову винна невістка, тому що вона підписала не такі газові угоди. Я думаю, що все це е, театр політичного абсурду. І те, що сьогодні робиться в Україні, нічого спільного з правильною політикою, правильними реформами, захистом національних інтересів, захистом життя і здоров'я людей немає. І крім того, те, що робиться сьогодні в Україні, не має нічого спільного абсолютно з нашими європейськими прагненнями. Це просто е, дискредитація і руйнація країни. І тому всіми силами, які у мене є, я, безумовно, буду боротися з цією владою, з її несправедливістю, буду захищати, скільки у мене вистачить сил, а у мене їх достатньо, Україну і людей. Але так їм е, розправлятися з моєю країною я просто їм не дозволю.